Будемо продовжувати досліджувати пророцтва книги Біблії. Пророцтва, вони дані для того, щоб дати надію, що наш тато скоро повертається. Бо ми можемо дивитися на ці пророцтва і бачити ті події, і можемо лякатися. Але Бог завжди говорить: не бійся, не бійся з тобою, бо я. Не озирайся, бо я Бог твій, я тебе зміцню, і правицею правди тебе я підтримую. Коли це все почне збуватись, коли побачите наближення нашого Господа, підійміть наші очі догори, тому що наближається наше визволення. Це продовження минулої теми. Ми говорили про малого рога з книги Даниїла, сьомий і восьмий розділ. Малий ріг появляється після четвертого звіра, після Римської імперії, тому інтерпретація, що це Тит, Епіфан або Папа, невірно, тому що вони жили в часи Римської імперії, це появляється після Римської імперії. Чому ми не можемо говорити, що це особистість? Тому що написано тисяча двісті шістдесят років, а тисячу двісті шістдесят років ніхто не жив. Сам Мафусал, який прожив дев'ятсот шістдесят п'ять років найбільше. Тому не може бути це особистість. Ми говорили, що він повстає проти Бога, переслідує святих, бо хоче вбити їх, і надія в тому, що він буде покараний. Суди Божі для християн – це надія, а не щось страшне. Тому що коли я довірився Богу, віддав своє життя Богу, це означає, що я на суд не приходжу, тому що мій заступник і адвокат є Ісус Христос. І ми говорили про те, що Даниїл так хотів зрозуміти, що це означає. Він розумів Вавилонську імперію, Мідоперську, він розумів ці події, тому що він вже пояснював це через, це пояснював Навуходоносору. Але коли Бог почав йому відкривати характер малого рога, почав відкривати, скільки часу це має пройти. І ми знаємо, що Даниїл аж захворів, тому що коли Бог відкрив, що аж дві тисячі триста вечорів і ранків, і тоді це все закінчиться, це дуже сильно вразило Даниїла, і він аж захворів. І Бог сказав, ти заховай, тому що це на далекі часи. Ми знаєте, а ми прожили вже велику історію. Пройшла Вавилонська імперія, Мідоперська, Грецька, Римська. І вже від того часу, скільки вже часу пройшло. Скажіть, будь ласка, коли має повернутися Ісус Христос? Сьогодні ми поговоримо, ми будемо досліджувати тринадцятий розділ книги «Об'явлення». Це будемо досліджувати з першого по четвертий вірш. І давайте ми прочитаємо. «І побачив я звіра, який виходив з моря, мав сім голів, десять рогів, на його рогах десять вінців, а на його головах богозневажливі імена. Звір, якого я побачив, був подібний до леопарда, ноги його, наче у ведмедя, паща його, як паща лева. Змій дав йому свою силу, свій престол, велику владу.
А одна з його голів начебто мала смертельну рану. Але ця рана загоїлася, і вся земля дивувалася, спостерігаючи за звіром. І вклонилися змієві, який дав владу звірові, і вклонилися вони звірові, кажучи, хто подібний до звіра і хто може з ним поборотися? Важливо зауважити, що Йоанн, який пише це пророцтво, звідки він бере всі ці фрази «звір», «змій», тільки з Старого Заповіту. Ми вже говорили, що, що означає звір. Давайте ми ще раз звернемо увагу. Сьомий розділ, сімнадцятий вірш. Сам Даниїл в книзі Даниїла, от він сам пояснює, ці великі звірі, що їх чотири, це чотири царів повстануть із землі. Тому, коли йде мова про звірів, то це не є страшно. Звірі – це царі, це буде правління, це будуть сили, це будуть появлятися певні держави, які будуть змінювати одне одних. Чотири пройшло. І, ви знаєте, появляється звір із моря. Якщо ми говоримо, що звір – це царі, значить появляється царство. Ви знаєте, що це не є дивно, що звірі можуть символізувати певні держави. Чому? Тому що ми можемо подивитися ось кенгуру – символ Австралії, орел – символ С Ш А, панда – ось символ Китаю. Тому навіть сьогодні звірі можуть мати певні символи, але коли в біблійному контексті, в контексті пророцтв. Бо якщо ви прочитаєте, що лев напав на людину, то це не Вавилон напав на людину. Йдемо далі. Що означає море? І в книзі Об'явлення сімнадцять п'ятнадцять написано, що води, які ти бачив, де сидить розпусниця, це народи, люди, племена і народності. От цей звір має сім голів, що це Асирія, Єгипет, Вавилон, Мідоперсія, Греція, Рим і Папський Рим. Коли Іван бачить ці сім голів, він пише, що п'ять уже впало, один є, а один іще не прийшов. П'ять впало – Асирія, Єгипет, Вавилон, Мідоперсія, Греція. Іван знаходиться в Римській імперії, коли він пише послання. Значить, один є, а один ще має прийти. Десять рогів, що означає десять рогів? А десять рогів означає, що з того царства вийдуть десять царів. А що означає вінці? Вінці завжди означають владу. От вони кладуть свої вінці перед престолом. Другий текст написано, що і побачив я відкрите небо, ось білий кінь. Йде мова про Ісуса Христа, і на голові багато вінців. Ісус має владу. Ми вже читали про те, що змій дає владу кому? Звіру. Теж має свої вінці. Змій дав владу і престол. Хто такий змій?
Це є сам диявол. Про диявола сказано, що він є батько неправди, в істині не встояв, і тому він говорить неправду. Тому я хочу сказати, як би ця система не говорила про об'єднання, про любов, що би вони не робили, якщо за цим стоїть диявол, це завжди буде обман. А за цим звіром стоїть диявол. Він дає владу цьому звіру. І ось у тринадцятому розділі написано, е, описаний звір, подібно до барса, котрому дракон дав силу свою престол. І більшість протестантів вважало, що це вказує на папство, що успадкувало силу, престол і владу стародавньої колишньої Римської імперії. І ми сьогодні в історії детально подивимося, як це все відбувалося. Скажіть, будь ласка, що поганого в поклонінні звіру? Яка загроза в нас? Яка небезпека несе цей звір? Якщо за звіром стоїть диявол, а це інший ангел третій слідував за ними, промовляючи гучним голосом. Якщо хтось поклониться звірові та його образу, прийме знак на своє чоло або на свою руку, той питиме вина Божого гніву, нерозбавлене, змішане в чаші гніву, і буде покараний у вогні. Кінець. Я хочу сьогодні ще раз повторити дев'ять фактів про малого рога. Дивіться, що написано. Поки я спостерігав за його рогами, серед них виріс один малий ріг. Значить, малий ріг – це не США. США – велика імперія. Малий ріг. Щось буде говоритися про мале, але високомірне, незначне ніби, але яке дотягнеться аж до небес. Друге – серед десяти. Що відбувається? Серед десяти. Десять націй сформувалися в чотириста сімдесят шостому році. Англосакси, франки, алемани, бургуни, ломбарди, вестготи, свеви, вандали, герули, остготи. Після це означає, що якщо десять націй сформувалися в чотириста сімдесят шостому році, то малого рога і це, цю систему потрібно шукати після чотириста сімдесят шостому році. Дальше вирвав три роги. Очі як у людини. Значить, в цій системі буде стояти людина. Наступне. Слова проти Бога буде гнобити святих Всевишнього. Восьме. Він говоритиме злохвалі слова проти Господа і захоче змінити часи та закон. І йому дано час, часів і півчасу. Час, часи і півчасу. Дивіться, написано так. Коли ми повертаємося до Даниїла четвертий розділ, то коли було покарання Навуходоносора, то написано, що сім часів перейдуть над тобою, або сім періодів. І цікаво, що якщо почитати в Кулаков, перекладає сім років. Значить, час – це Рік. І ми бачимо час рік, часи два роки, півчасу нуль п'ять. Три з половиною роки в році, дванадцять місяців – це сорок два місяці. Але на цьому ми можемо зупинитися, якщо ми тільки досліджуємо книгу Даниїла. Сьогодні ми досліджуємо книгу Об'явлення. І дивіться, як це показано в книзі Об'явлення. І дано йому й уста говорити гордовито і богозневажливо, і владу діяти скільки? Знов тих самих сорок два місяці. Інший текст. А жінка втекла на пустиню, де вона мала місце від Бога для неї вготовлене. Чому жінка втекла? А тому що ця система гнобить і переслідує святих. Ми тільки що про це вже сказали. Хто такий цей антихрист? Я хочу вам сказати, як реформатори дивилися на, на Малого Рога. Лютер, німецький католик, прибив дев'яносто п'ять тезисів. Вони дев'яносто п'ять тезисів не всі ідеальні узгоджували з Біблією, але це був крок протесту, що відбувалося в цій церкві. Джон Нокс, засновник пресвітеріанської церкви, вважав, що це Малий Ріг. Малий Ріг – це Римська церква. Джон Кальвін, французький реформатор, теж казав, що Малий Ріг – це папська система. Роджер Уільямс заснував першу баптистську церкву в С Ш А, теж вважав, що це Малий Ріг означає Римська церква. Джон Уеслі, батько методистської церкви, теж про це вважав. Чому Римська церква була так під прицілом реформаторів? Знаєте чому? А тому що, давайте ще раз повторимо, пройшла Вавилонська імперія, після Вавилонської імперії була Мідоперська, після Мідоперської була Грецька, потім Римська. Що відбувалося в Римській імперії? Римська імперія була повалена, розділена на десять країн. Але римський єпископ знову бере владу, і ця влада переходить в Константинополь і передає свій трон Римській церкві. Імператор Юстиніан об'явив Рим головою всіх святих церков. Це в історії можете почитати. Рим став не лише головою політичного світу, але й релігійного. Але ви знаєте, від Біблії вони поступово почали відходити. І ось ви можете побачити субота – День Господній. Католики замінили неділю як день поклонінню традицією, а не писанням. Спасіння тільки вірою, спасіння через обряди, заслуги, індульгенції, через церкву спасіння. Христос єдиний посередник, написано, що приступайте до престолу благодаті, Він ваш Ісус посередник. То Марія, святі, папа як посередник. Не роби собі ідола, вшановуй статуїв, об-, образів, реліквій. Всі рівні перед Богом, священство вище за мирян, папа непомильний намісник Христа.
Ісус єдина глава церкви. Вони вважають, що папа є намісником замість Христа. Хрещення віруючих повним зануренням, кроплення діток без особливої віри, молитва тільки до Бога, молитви до Марії святих. Ми сьогодні більше поговоримо, що католики навіть це й не скривають все це. Ось що написано, Ісус Христос говорить. А Він відповів їм: добре Ісая пророкував про вас лицемірів, як написано, цей народ устами шанує мене. Тому що ця церква устами шанувала Бога, але серце їхнє далеко. Чому? Тому що навчають людських заповідей. Давайте тепер ці дев'ять фактів про малого рога порівняємо з папською системою. Малий ріг. Ви знаєте, Ватикан – це найменша держава у світі. Але про неї знають всі. Його можна обійти, так знаєте, ну, я думаю, швидше, ніж за день. Чи звеличився цей малий ріг серед десяти? Світове релігійне значення. Католицизм – найбільша християнська конфесія, понад один і три мільярда вірян. Ватикан – духовний центр для всіх католиків, незалежно від країни. Папа Римський – один з найвпливовіших релігійних лідерів світу. Коли помер папа Франциск, з'їхались всі всього світу на його похорон. Дальше, друге, глобальна присутність у ЗМІ. Кожен виступ папи транслюється на десятки мов. Ватикан має власні медіа. Папа часто коментує світові події, війни біженців, зміни клімату, штучний інтелект тощо. Туризм. Один із найпопулярніших туристичних об'єктів Європи – Собор Святого Петра, Сикстинська капела, фрески Мікеланджело, музей Ватикану, одна із найбільших в світі. Щороку Ватикан відвідує понад мільйон, п'ять мільйонів туристів. Тепер моральний політичний авторитет. Має величезний моральний вплив, виступає як дипломатичний посередник у конфліктах, має офіційні стосунки з понад ста вісімдесятьма країнами. Популярність серед, серед молоді. Папа Франциск зробив Ватикан більш відкритим. Це вже те, що відбулося. Часто бере участь у всесвітніх днях молоді. Контроль над освітою та мисленням. Що там відбувається? Католицька церква володіє однією з найбільш освітніх систем у світі. Десятки тисяч шкіл, університетів, семінарій. Понад тисячу чотириста католицьких університетів у світі. Ось такий вплив. Політична влада, екуменічне релігійне об'єднання, моральна політика, медіа та культура, освіта і вплив на мислення. Все, всі сфери охоплює. Економіку, екологію, християнство, політичні дії. Після них повстане інший, який відрізнятиметься від усіх.
Після падіння Західної Римської імперії що відбувається? Рим розпався на десять германських народів, які стали основою для сучасної Європи. Скільки? На скільки частин? На десять. Англосакси – Англія, франки – Франція, алемани – Німеччина, бургуни – Швейцарія, ломбарди – Північна Італія, вестготи – Іспанія, суеви – Португалія. А чогось не вистачає. Вирвав три роги. Ось. Було десять, три вирвані. Три вирвані. Як вони були вирвані? Герули знищені остготами чотириста дев'яносто третій рік. Вандали знищені візантійцями під проводом Белізарія. Остготи зникли після облогу Риму. Який, який рік? п'ятсот тридцять восьмий. Знаєте, що вважається п'ятсот тридцять восьмий рік? Початок правління папа Римський отримав фактично свободу правити без опозицій аріанських царств. Очі як людини. В п'ятсот тридцять восьмому році ми вже сказали, що папа Римський отримав фактичну свободу правити. Це початок політичної влади папства. Тепер хула на Бога. Написано, він говоритиме зухвалі слова проти Всевишнього. Давайте подивимося біблійну точку зору богохульства. Я і Отець ми одне. Це Ісус говорив, правильно? Будучи людиною, Він говорив такі слова. І знов каміння схопили юдеї, щоб каменувати його. Чому вони хотіли його каменувати? А тому, що він в їхніх очах хулив Бога. Чому? Юдеї йому відказали, не за добрий учинок хочемо тебе вканувати. Не за те, що ти зціляєш, проповідуєш, підтримуєш, а що ти, бувши людиною, будучи людиною, за Бога себе видаєш. Бог не судить папства, який говорить про любов, про екологію, про об'єднання сімей. Не в цьому проблема. Ось в чому проблема. Читаємо з офіційного от сайту. Найвищим учителем у церкві є римський понтифік. Тому союз думок вимагає поряд бездоганною згодою в єдиній вірі, повного підкорення і послуху волю церкви і римської послуху волі церкви і римському понтифіку, як самому Богові. Ось, друзі, де хула на Бога. І вони це не скривають. Йдемо далі. Катехізис католицької церкви говорить, через служіння церкви може Бог дати прощення і мир. А що говорить Біблія? Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, бо там Ісус Христос. Читаємо послання до євреїв, книгу об'явлення. Буде гнобити святих. Давайте подивимося в історії гноблення святих. Інквізиція.
Судова система створена в дванадцятому і тринадцятому столітті, засуджували, катували, спалювали. Сотні тисяч постраждали, десятки тисяч були страчені. Далі, заборона читати Біблію. Біблія національними мовами була заборонена. Але був такий Вільям Тіндель, перекладач Біблії, і він в тисяча п'ятсот тридцять шостому році був страчений. Хрестові походи не тільки про мусульман, а й проти християнських інакодумців. Ти, ти по-іншому думаєш, ти будеш страчений. Десятки тисяч убитих, цілі міста вирізані. Ви уявляєте? І це все було під призмою християнського лозунга. тисяча п'ятсот сімдесят другий рік, Варфоломіївська ніч. Там була така різня, організована під керівництвом католицьких лідерів. В одну ніч убито до триста тисяч гугенотів. Знаєте, що зробив папа Григорій тринадцятий? Наказав привести святкування з нагоди. Святкували з нагоди цього успіху. Успіх! Втрачено, вбивство, успіх. Дальше знищення рухів за біблійну віру. Вальденці, анабаптисти. Ви знаєте, е, оцінка говорить про те, що п'ятдесят-сто мільйонів – це за багато століть. Ось скільки було знищено цією системою. Скажіть, будь ласка, переслідував святих, гнобив Божий народ. Найвідоміші мученики до реформації – Ян Гус. Ян Гус, тисяча чотириста п'ятнадцятий рік, спалений у Конста-, у Констанції за проповіді про Біблію. Дальше Вільям Тіндель, страчений за переклад Біблії. Джон Вікліф, його кістки викопали і потім спалили. Альбігойці, вальденці. А тепер давайте подивимося найвідоміші мученики після реформації. Ми знаємо Мартіна Лютера, ось Папа Лев десятий відлучив його, і він втік під захист німецьких князів. Жан Кальвін, Ульріх Цвінглі загинув у релігійній війні, Джон Нокс, ну і багато-багато інших. Я хочу, щоб ми на це звернули увагу. Важливо, не йдеться про всіх католиків. Багато католиків виступали проти цього і були гонимі. Мартін Лютер, він був католиком. Жан Кальвін був католиком. Вони були католики. Тому не всі, про всіх католиків йде мова. Говориться про систему. Чи змінить закон? Давайте подивимося. Офіційне узаконення триста двадцять перший рік через імператора Константина. Католицька церква перенесла святість суботи на неділю. Це підтверджено соборами, зокрема Лаодикійським собором триста шістдесят третій рік. Тепер що далі відбувається? Ми можемо подивитися закон Божий, як він був змінений. Вони другу заповідь поклонятися ідолам вони забрали. Тоді все змістилося. Четверта заповідь, пам'ятай день суботній, вона вже стає третьою.
І тепер треба якось зберегти кількість десять, то вони останню заповідь «не жадай жони ближнього і не жадай е, нічого, що в нього», вони розділили. Тому десята заповідь розділили, і воно тепер зберігається десять. Бог чітко говорив, ні одна йота, а вони цілу заповідь викинули. Церква Божа вважає так, що перенесення святості з суботи на неділю є знаком її влади. Звичай відрізняти неділю не базується на жодному біблійному тексті. Так говорять католики. Святкувати неділю не базується на жодному біблійному тексті, а є законом церкви. Катехізис говорить так. Церква, святкуючи День Воскресіння Христового, освячувала день як День Господній. І коли нововірці приходять і запитують, в який день потрібно поклонятися, вони кажуть в суботу. А вони запитують, а чому ми не святкуємо суботу? Бо католицька церква перенесла святість суботи. Вони цього навіть не скривають. Ви можете перевірити. Час, часи, півчасу. Чому п'ятсот тридцять восьмий? Що відбувається в п'ятсот тридцять восьмому році? Папа отримав фактично політичну владу. Візантійський генерал Белізарій вигнав остготів, які були аріанцями, противниками трійці, і передав владу папі, зробивши його духовним і світським авторитетом. Відтоді папа має не лише духовну, а й політичну владу. Чому тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік? А тому, що французький генерал Луї Олександр Бертьє за наказом Наполеона Бонапарта увійшов в Рим, і папу Пія шостого було заарештовано, увезено у Францію, де він помер у засланні. Це був кінець політичної сили папства, яка тримала тисячу двісті шістдесят років. Бог, він, він дає чіткі аргументи в об'явленні, в історії, в Даниїла. Перевіряймо. Ось висновок. Звір – це царство. Вода – племена народи. Роги – десять рогів. Вінці – символ влади. Малий ріг – папство. Владу дав змій. Значить, за ним буде стояти диявол. Ми будемо говорити на слідуючий раз. Смертельна рана, вона зцілиться, а за цим всім все одно стоїть диявол. І якою би хорошою не виглядала ця система, що би хорошого вона не говорила, за цим стоїть диявол. Діяв з п'ятсот тридцять восьмого по тисячу сімсот дев'яносто восьмий рік, не знищений, а ранений. Тому рана майже зажив... загоїлась. Якщо рана майже загоїлась, пророцтво виконується. Наш Ісус Христос скоро повернеться на нашу землю. Нехай допоможе Господь, щоби ми довіряли Божому пророцтву. І коли бачимо, коли це виконується, наші очі могли піднятися вверх, бо наближається наше звільнення. Амінь.